Всім привіт! І сьогодні наш вечір з Мілашкою, з Джейсіком буде такий. Ми будемо готувати пиріг. Пиріг ми будемо готувати з творожком. А, з таким солодким сиром, який я вже підготовила. Ось так він виглядає вже начиночка наша. І зараз будемо робити тісто. Але тісто нам буде...
Привет! Я хочу это сделать. Ну, смотрите. Я це зробила. Опа.
Ага.
Все готово.
Але тісто нам буде вимішувати хлібопічка. В хлібопічці вона вимішить, а ми будемо просто розкатувати уже слоями і, і все.
А можна ми руками?
І е, випікати пиріг окремо. Так що зараз я несу хлібопічку.
Джейсон, please.
Я просто взяла чашу від хлібопечки. Потім ми беремо вагу. У нас ось така вага. Ось така вага, де ми будемо вимірювати, скільки нам чого потрібно.
Один раз. Один раз.
Так, ми продовжуємо. Ми кладемо на ваги нашу чашу. Робимо нуль для того, щоб ми знали, скільки у нас виходить. Так, нам потрібно чотириста п'ятдесят грам муки. Її, напевно, треба було просіяти, було б хорошо. А якщо не просіємо, то що?
Угу. Давайте посіємо зараз.
Ми будемо просівати. О, окей. Давай велику чашу. Отам знизу.
Where? Right here?
Тільки на мене ситочку отаке.
Where?
Да, отам знизу, да. Да.
А тут велику бол.
Да, велику. Будеш ти сіяти, окей?
Отаку ж?
Угу.
Have water.
А що, вона мокра?
Да.
Ми її трішечки витримо. На. Так, я буду... А скільки ми знаємо, скільки насівати?
Mm-mm.
Давай в хлібопечку, а потім її просіємо і назад в хлібопечку. Так ми зважимо її.
Okay.
Поняла?
Да.
Давай зробимо так. Коротше, вирішили сюди відміряти чотириста п'ятдесят грам муки.
Та-дам, та-дам. двісті. чотириста шістдесят сім.
Нормально?
Думаю, ні. Давай все ж таки по рецепту. Давай ми ложечку заберемо звідси. Трішечки заберемо, щоб у нас було все, як книжка пише. <laughs> Все. чотириста п'ятдесят грам муки. Кладу назад. Далі. Так, а де, де наш рецепт? Щас ми глянемо. Де наш рецептик? Так, нам потрібно просіяти цю муку і підготувати молоко двісті п'ятдесят грам, цукор і дрожжи. Так, давай сіємо. Ти вот так делай. На, ти насипай, я буду так делать. Чи ти нормально?
Нормально.
Окей. Ти можеш за цю ручку теж взятися і отак. Отак чик-чик-чик-чик. Тільки не розсип. Тобі, може, стульчик надо, ні? Окей? Так, цікаво мені даже, що в нас за пиріг вийде. Це мені дали такий рецепт. Угу. Хорошо, ще. Все. Окей. <laughs> Джейсон, поклади. Все.
Я.
Так. Це ми в моєчку кладемо. Це треба взяти. А де то наша лопаточка?
А я
У нас така палка. Буде отак от.
Кукураку, чибелюлюлюля.
Джейсон, акуратно, не це.
Окей.
Окей, у нас така палка, ми будемо зараз мішати отак от.
Ні, давай ми його висиплемо сюди. Ти поки візьми з холодильника масло.
Окей.
Угу.
Тверде.
Да, тверде масло, і ми його розтопимо. Можеш те друге, другий кусочок той взяти.
Оце все?
Угу.
А мама, я верю.
Оце.
Ні, це маленький, там такий самий, тільки великий є.
Там.
Є.
Отут.
Ну да.
А,
Так, хорошо.
Що?
Вот я стой, просто кашляю вот этим штукам.
Отакі у нас підготування. Так, хорошо. Джейсон, не роби такого. Ми розтоплюємо масло. З самого початку нам потрібно його зважити. Так, муку ми наважили, убираємо з ваг. Нам потрібно. А, нам треба спочатку тепле молоко. Тепле молоко. Хай, хай це буде. двісті п'ятдесят грам теплого молока. Це ми беремо такий стаканчик на мілілітри постав і зваж.
Так.
Я хочу поставить.
No.
Я уже...
Джейсон, that...
Стой, стой, стой.
Давай оце я налила сюди, то воно тут...
Оце ж мілілітр, right?
Можно я?
Стоп, не можна.
М.
двісті дев'яносто дев'ять.
Сейчас я буду работать.
Забагато.
сто дев'яносто шість.
Замало. <laughs> Надо було просто... Ай, ладно.
Смотрите, я уже сделал. Классно, ура!
Ладно, давайте. двісті п'ятдесят. Отлично. Став, милашка, в мікрохвилечку.
На тридцять секунд, right?
На тридцять секунд, щоб воно просто підігріло, трошки тепленьке стало. І ми туди сім грам дрожжей. Як ми наважимо сім грам, якщо в мене сухі? У мене такі от такі сухі дрожжі. Я не знаю, як його наважи-, наважити.
Може, на грами теж, як цей, а, муку?
Не знаю. Давай, да. Да, давай на грами, як муку. Я сюди.
Мам, я такі готувала.
Хорошо, супер, молодець.
Не знаю, чи це д- е,
Это клейка, понятно, ребят?
Достатньо тепло? Я думаю, тепло.
Понятно.
Так, окей. Насипаємо я зразу в тарілочку.
Окей, окей, окей.
Джейсон, тихенько.
Е, е, е.
Насиплю сім грам.
А да я это.
Це тільки три? Я думаю, що сухі в них більша буде ця. Я думаю, п'ять предостатньо. Не роби такого.
Да. Думаю, п'ять буде з головою. Це десь одна чайна ложечка у нас вийшла.
І тепер молоко додати туди, да?
Ну, приблизно як і хліб ми робимо. На п'ятсот грам муки ми чайну ложечку.
Угу. Так оце молоко, да?
Да, тепер виливай сюди молоко.
Сюди.
Да. У нас, звісно, вони вже активні, ці дрожжі. Ну, хай постоять трошечки.
Надо мішати.
Нет.
Окей.
Хай воно просто.
Воно пахне трошки непонятно.
It's okay.
Пахне як каша.
<laughs> Як каша. Як Джейсон п'є кашу.
Угу.
Так.
Это как м, классная э, это, квітка.
Тепер нам треба розтопити масло. Кидаємо сюди. Скільки у нас тут грам масла?
I don't.
Я щось не пам'ятаю, скільки нам масла треба?
Десять.
вісімдесят грам. А тут скільки?
Вісімдесят
Ну, це американська, короче, штука.
Привет. Ай. Что это?
Ну, логічно, якщо двісті п'ятдесят грам і вони поділили на чотири, то це воно може бути.
Что это было? Ого!
Отлично.
Сейчас это сделаю.
Розігрівай.
Вот так. Розігріваємо на, може, на одну, на одну минуту.
На одну хвилину десь, я думаю, да. А що нам ще треба важити? Коротше, у нас такий... <laughs> Ви спостерігаєте за нашим лайфстайлом, як ми хочемо зробити пиріг. Не знаємо, як він у нас вийде. Але... Так, а ми продовжуємо. Нам потрібно дві чайні гусь здорові.
Ах, дякую.
Дві чайні ложечки, ну у нас такі прям великі ложечки. Цукру, але ми замість цукру покладемо мед.
Мед. Ми любимо мед.
Раз. Вище. Вище. Так. Нажимай чуть-чуть на баночку. Ще чуть-чуть. Що? Я не бачу нічого, ти другою рукою закрила. Стоп. Одна ложечка. Джейсон. От що ця дитина робить?
Я хочу арбуз поесть. Вот так.
Ти вже його замучив, цей арбуз.
Нет.
Кавун вже плакати буде, поки ми тут пиріг робимо. Давай, Мілашечка, другу ложечку.
Йо-йо-йо.
Ну, все, напевно. Так.
Йо-йо.
Ми все це перемішуємо, хоча я не думаю, що нам потрібно було активувати наші дрожжі в теплому молоці окремо з медком, тому що у нас сухі дрожжі. Зазвичай змішуються аж е- такі дрожжі, які потрібно активувати. А у нас вже активні. І ми красивенько це все діло виливаємо в муку. Раз,
Раз, два.
два.
Раз.
Добавляємо масло.
А.
У нас буде посуди дуже багато.
Дуже багато. У нас вже дуже багато посуди. Ну, е, зараз ні, але оце ми юзали. Це все наша посуда грязна.
Ну да.
Оце все наша посуда.
Так, ми додали масло. Що ми ще забули? Соль. Давай трошки солі.
Скільки?
Пів чайної ложечки. Все? Ну, ще чуть-чуть. Стоп. Окей.
Мам.
Так, сіль. І два желтка ми забули. А їх, напевно, треба роз... чик-чик-чик-чик розчинити було.
Не знаю.
Роз... Да, давай цю тарілочку з-під масла, якраз буде окей.
Окей, е, де у нас яйця?
Ох, красавиця.
А, ой.
У нас вони такі великі. Я не знаю. Ну давай.
Я очень хочу арбуз поесть.
Давай отак.
Що це всередині?
Це яйце. Я просто сюди.
О.
Раз. Оп. Ти вмієш отак доставати?
Да.
Давай друге ти.
Мам, я тоже, я тоже.
Раз, а друге Мілашка. Ти сюди білок, а жовток сюди, куди нам
А
Я тоже, я
надо.
нам треба білок чи жовток?
тоже, я тоже.
Жовток.
Я тоже.
Ми потім цим білком помажемо зверху наш тортик.
Мама, а я тоже хочу.
Вау.
Що ти хочеш?
Я тоже.
Я не знаю, чи можна.
Наполовину. Акуратно, наполовину. І так чик-чик-чик-чик. Вот, воно все готово.
Мам, я тоже, я тоже.
Отлично, все.
А що?
Що тоже, тоже? Да, викидай туди, все окей.
А что?
Все, викидай. Потім ми цей білочок ми помажемо зверху наш пиріг.
А я тоже хочу. Мам, я тоже хочу. Мама. Мама, я тоже хочу.
А,
Забыли меня?
ми не забули, от такий у нас жовтенький ух получився.
Візьми стульчик собі.
Ми зараз уже будемо замішувати наше тісто, так що все.
А я тоже хочу.
А нам тісто треба білки чи помазувати зверху жовтком?
Ты что? Мам.
Я не знаю.
Мам.
О-о, щас гляну.
Мам. Мам.
У нас додався ще один клієнт, ставай на високі ноги. От такий великий. <laughs> Це що таке? Давай, виливай оці жовтки сюди нам в тісто. Виливай.
А я хочу яйцо побыть.
Ми вже побили яйцо, давай сюди.
А я тоже хочу яйцо.
Потім, коли ми будемо зверху мазати, ти будеш бити яйцо, виливай сюди.
А ложкой?
Ні, з тарілочкою. Давай ложку я потримаю.
А-а-а. Давай.
Виливай.
Багато?
Все.
Да, все.
О, молодець, красавчик. Давай я пошкрябаю так, оп.
Мама, осторожно, я побью.
Ну, зачем? Надо гарно. Все. А Мілашка відправляє в хлібопечку, і щоб воно замісило нам тісто.
Мам. Мам.
А де хлібопечка?
Мам.
Там вона, як завжди.
Ну да.
Мам.
Так.
А я тоже хочу яйцо побыть.
Яйцо хоч побить? Сильно? Ні. Красавчик такий пузатенький. <laughs> Коротше, зараз хлібопечка нам замісить, ми тільки розділимо тісто на дві частини. Потім накладемо нашу начиночку, яка вже готова.
А я тоже хочу яйцо побыть.
Кстати, ми сюди можемо ще додати щось із сухофруктів.
А яйцо?
Ні, в цю начинку в нашу.
Мам, а я хочу яйцо побыть.
Хорошо, ну потім. Став просто play. Just start. No.
Сів. Вот так. Ура!
Так, скоро буде пірожочок. І ось такий пиріг у нас вийшов. Цей весь процес зайняв багато нас часу, але на ранок ми маємо таку красу. І у мене дитина до школи йде і з чайком їла ось такий пиріжок. Всередину ми все ж таки поклали туди фрукти, точніше сухофрукти. В нас був інжир і вишні сухі. То ми поклали, і зараз всередині ви бачите така начиночка, творожок і ось там вишні.
Смачно, нам сподобалося, особливо дітям процес сподобався. І зараз збираємося до школи, і в нас смачненький сніданочок такий. Ось так.